Так, друзі, вітаю. Зараз починаємо працювати з яндолою. І з чим я стикнувся саме перше, що вона вигнута в нас і йде під 90 градусів. Ось такий кут у нас тут. Значить, 90. Нам її треба розігнути для того, щоб вона в нас стала так, як треба. Що я маю на увазі, коли кажу, як треба? Тоді ось так піднімаємо, ставимо на фальц, і щоб вона притиснулась тут. Ось таким чином, щоб вона зайшла тут в стіну, а тут притиснулась. І тоді в нас буде класне примикання, туди вода не попаде. Якось так поки що. Готую, першу я приготував, зараз другу буду розгинати. Просто тупо руками беремо і такою розгинаємо. Ось так я повигинав кути. Получається, що цей пазик має бути в стіні. І зараз треба розмітити саме цей паз, для того, щоб ми його прорізали і втопили тоді потім туди цей пазик. Прям туди він має зайти. І потім будемо так от кріпити до стіни. Сюди не можна, сюди не бажано, бо фальц боїться отворів. Покрівля герметична, тому ніяких отворів ось тут робити не треба. Ну, так само, як і тут. Будемо сверлити в стіну. Покажу. Намітили ми з вами висоту, де має заходити ось цей пазик в одному місці. Потім, відповідно до цього бортика, я відміряв по всій довжині і розмітив. Ось так от будемо зараз прорізати болгарочкою цей весь кантик. Зараз надріжемо половину, спробуємо, чи в нас вона гарненько стається, яндола. Якщо вона гарненько туди заходить, стає, прорізаємо далі. В кутах, де ми не достаємо болгарочкою, у нас є ось така от сабельна пилка. Я нею прорізав уже, нормально ріже, по куткам саме, з нею зручніше. Так, розріжу, покажу, як стане яндолка. Так от буде виглядати наша яндола. Просто вставлена в стінку. Це ще я приміряюсь. Герметика ще там немає. Ось така краса. Мені здається, що прикольно. Тут прижметься. Навіть водичка нам туди попадає, вона буде стікати туди на двір по фальцевій покрівлі. Зараз проріжемо далі прорізь і будемо, що будемо робити? Наносити герметик, вставляти вже Стаціонарно вставляти вже в нашу прорізь нашу яндолу і зверху ось тут, так само покриємо герметиком. Тільки треба взяти мені під пістолет, під другий герметик тубус. Того, що він покрівельний, чорний, він якийсь такий тугий, він дуже рукою його дуже туго давити. Просто з пістолета дуже тяжко. Тому треба буде піти, мабуть, взяти цей пістолет. Білим я нанесу туди всередину, вставлю і потім піду за тубусом, щоб нанести поверх коричневий герметик. І ще я думаю, що буде корисно нанести герметик в ось цей паз. Не в паз, а ось так, як наша яндола виглядає. Ця частина йде, паз йде в стіну, а ось тут я можу нанести герметик. Ось цей кутик під низ. Ось сюди. Щоб тим самим я ще його приліплю до стіни. Воно пристане до стіни, прилипне, може я його тоді й засверлювати нічим не буду. Бо в плані було засверлити до стіни. А якщо ми туди ще нанесемо герметик наш, він його приклеє і вийде, що буде триматися і без кріплення. А може зроблю кріплення, побачу. В мене це ще по ходу дій мислі приходять, всякі різні, то будемо дивитися, як воно краще, як надійніше буде використати цей момент. Тому слідкуємо далі, ділимося з друзями. Далі буде ще пару нюансів, покажу, розкажу. Нанесли герметик ми на шовчик ось таким от макаром. Весь шов заповнений білим герметиком, тенопласт зовнішнім, яким ми робимо гідроізоляцію балконів, вікон тощо. І нанесли цей самий герметик от сюди, в верхній пазік, щоб до стіни він теж прилип. Він має класну адгезію, прилипає, не пропускає воду. Таким чином нам дозволено зробити все герметично. Зараз показую, як ми це все будемо приставляти чи вставляти в цей зазорчик. Беремо яндолу і вставляємо в пазик. Обережненько, обережненько, щоб білого менше було. Ми потім це все ще пройдемось, можливо, фарбою сіренькою. Так що нам не проблема, але все одно треба акуратно. Ось так от. Ось так от. Так от.
Ну, супер. Супер. Получається прям навіть краще, ніж я думав. Притискаємо рівномірно, щоб пазик повністю втопився за наш фасад. Чи в наш фасад. Оп. Тут трішки стіна нерівна, але я буду намагатися його вставити туди все-таки надійно, щоб було. І тут виходить у нас. Ось так класно зараз виходить. Не знаю, мені подобається дуже, як вийшло. Я думав, буде гірше, але виходить класно. Тут притвор є по нижній планці, і там є притвор. Зараз ми ще одну планку візьмемо і продовжимо це там до гермети до кінця. Ставимо ще одну планку з нахльостом на цю зверху, щоб водичка по ній могла стікати. І все. І буде чудесненько. Получається, другий листочок я вже кинув. Так само все файно вийшло. Єдине, що цей нахльост трошечки у нас такий великий вийшов. Я зараз ці два листа збираюсь з'єднати. Як це буде? Це буде ось такими чорними шурупчиками. Другу швидкість треба. Все з'єдналося. І цей кут підтягнемо зараз так само. І буде однаково майже. Бачите, майже ідеально. Дуже добре, теж погано. Але так буде теж нормально. Ще тут, мабуть, закручу. Або ні, не буду. Ні, закручу ще один. Так буде спокійніше. І так. Получається, що цей край ми вже закінчили. Тільки ще нам залишається герметиком пройтись зверху. А цей весь шовчик треба пройти герметиком, щоб ізолювати попадання туди вологи і всякої всячини.
On land, it causes terrible floods and people must move.
В общем, я внизу зліз трошки перепочити, бо ця яндола, яка йде під газовою трубою, там є два кронштейни, які цю трубу тримають, і там треба такі обходи робити. Я вже, коротше, над одним погрався, один зробив, але він там такий коротишик, там нічого страшного, він з краю. А цей, що йде до кута, там такий просто, просто жесть. І я почав <laughs> нервувати, зліз вниз. Зараз трошки перепочину, піду візьму тубус для маленького силікона і продовжу, мабуть, вже відео наступна частина буде, то що поки що немає сил.
Зараз відновлюсь трошечки і буду продовжувати весь цей двіж.